Вправи на черевний прес часто викликають посилення болю в поперековому відділі хребта і часто можуть викликати посилення нестабільності хребців. Значною мірою це пов'язано як з вибором вправ і з правильністю їх виконання, так і із залученням такого великого м'язу, як iliopsoas. Які вправи вибрати, залежить від вашого рівня підготовки. Для більш-менш підготовлених спортсменів потрібні такі вправи, які максимально навантажують прес, але при цьому мінімально зашкоджують хребту. Серед таких вправ моя улюблена, дивіться далі.
Was it all in vain?
Ефективна вправа для черевного пресу, яка мінімально навантажує поперековий відділ хребта.
Maybe I should stay in the dark after you had it to a place so far
І як неправильно її робити.
All those crazy thoughts are going through my mind. A part of me I can't escape. Our love was so sublime.
І знову, як правильно робити.
Make no sense if you're not here again. If the only one is gone, who will be there for me to say what comes after the end?